Возлюблені у Господі брати і сестри, з почуттям великої радості вітаю вас із великим торжеством Різдва Христового. Христос рождається! Цією душевною радістю бажаю поділитися з вами, щоб нагадати, сьогодні для нас сяє нове світло, бо, народившись, Господь повернув сенс нашої історії та відновив людську природу. Ще старозавітні пророки прагнули побачити Бога обличчям до обличчя. Праведний Іов навіть насмілився спитати Господа, чому ховаєш лице Твоє і за ворога мене вважаєш? А пророк Давид взиває: Господи, буду шукати лиця Твого. Однак жоден з них так і не зміг вгамувати свою спрагу. Тому Бог, як каже святитель Петро Хрисолог, знаючи, що смертні мучаться і страждають від бажання побачити Його, вибрав такий засіб стати видимим, який виявився не тільки найвеличнішим для людей, а й надзвичайнішим для ангельських сил. Віднині ми з Божою Матір'ю розпізнаємо в обличчі немовляти не тільки свого Бога, але й оновлених себе. Відкривши нам справжнє обличчя Бога, який став людиною, Різдво також відкриває нам справжнє обличчя людини, Божої дитини. Вчора плоть зробила нас сліпими, каже блаженний Августин, сьогодні плоть відновлює наш зір. Бо через воплочене Слово ми бачимо славу нашої людської природи, прийнятої для участі в божественній природі. Розмірковуючи про це, святитель Лев Великий закликає: «Визнай, християнине, свою гідність, розпізнай в особі цього немовляти власну подобу, ти, який в цю благословенну ніч стаєш через нього дитиною Божою». Відтепер ми справді є дітьми Божими і тому по праву можемо звертатися «Авва Отче». Наше справжнє обличчя, наша справжня природа обожені. Ми більше не сироти. Його Отець – наш Отець, а Його Бог – наш Бог. Як і Ісус Христос, ми також є Божими дітьми, яких чекають у небесному домі.
Незважаючи на наші недоліки, тут ми освячені. Попри наші страхи і сумніви, тут ми отримуємо просвітлення і утвердження. Ми були загублені, а тепер врятовані. Син Божий став одним з нас, і ми обожені. Бог сам прийшов навчити нас, що необхідно робити, аби ми більше не втратили це дорогоцінне усиновлення і водночас особистим прикладом показує, як саме треба виконувати волю Отця Небесного. Священномученик Іриней Ліонський підкреслює: Слово Боже прийшло, щоб жити в людині, щоб навчити людину жити в Бозі. Бог став людиною не тільки для того, щоб одягнути нашу людяність, але й щоб дати нам можливість по благодаті розділити Його божественність. Сьогодні нам дана не тільки радість Спасителя, який живе поруч з нами, але й обітниця розділити Його вічність. Дорогі брати і сестри, у самому серці цієї ночі, позначеної шумом нестихаючих боїв, тріском зброї, стогоном хворих і самотніх, Син Божий приходить, щоб повернути надію нашому відчаю, запропонувати світло нашим пошукам і сенс нашим стражданням, принести розраду нашій розгубленості. Вітаючи всіх зі світлим святом Різдва Христового, закликаю молитися один за одного, щоб всемилостивий Господь дав нам сил стати спроможними прийняти новонароджене Богонемовля, дорожити оновленою ним людською природою і втілювати Його благу волю в нашому житті. Бог же миру хай буде з усіма вами. Амінь. Христос рождається, славімо Його!